Новому футбольному полю бути тут. Побудують його згідно євростандартів. Також встановлять комфортні місця для глядачів, роздягальні та професійне освітлення. Фінансує будівництво президент футбольного клубу «Oleksandriya» Микола Лавренко.
До кінця року планується завершити всі ці футбольні і будівельні споруди, які, думаю, ще більше розгалужуватимуть інфраструктуру професіонального футбольного клубу.
Не припиняються будівельні роботи й на головному стадіоні. Зараз тут встановлюють дві додаткові трибуни. Розраховані вони майже на 1000 глядачів. А ось тут обладнують сучасну медіаложу. Вона забезпечить автономну роботу відеооператорів та фотокореспондентів.
Будуть зручними як для учасників змагань, так і для вболівальників.
До Євро-2012-го керівництво комплексу вже подало заявку на розміщення у себе футбольних команд. Переконані, їх тренувальна база не поступається європейським. Олена Brinza, Анатолій Басистий. День за днем.